Середа, 12 квітня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Артобстріл Нікополя сьогодні вдень. Відомо про 4 постраждалих. Усі подробиці на початку. Життя в кількох кілометрах від ворожих позицій, без світла, газа та води. Наші кореспонденти повернулись з деокупованої Херсонщини. Сухарики ЗСУ, редиска «Азовсталь» чи горілка «Бахмут». Полиці українських магазинів заполонили товари з недолугими назвами. І у Дніпрі декомунізують ще одну велику вулицю. Набережна маршала Малиновського тепер носитиме нову назву. Починаємо з ситуації на Дніпропетровщині. Вдень російська армія вдарила по Нікополю. Відомо про 4 постраждалих. Рятувальники дістали з-під завалів літніх чоловіка та жінку. Їх шпиталізували. Ще двоє людей отримали незначні травми. Снаряди пошкодили 13 приватних будинків та 2 господарські споруди. На місці працюють рятувальники. Не поділили дорогу. На Панікахи зіткнулися фура та 91-ша маршрутка. За попередньою інформацією, вантажівка не пропустила громадський транспорт. У салоні були пасажири, вони не постраждали. Рух тролейбусів довелося зупинити. І чергова хвиля псевдомінувань. На цей раз понад 150 шкіл у Дніпрі. Правоохоронці обстежили всі заклади, вибухонебезпечних предметів не виявили. Ще одне повідомлення надійшло на електронну пошту СБУ. Там йшлося про замінування судів, торговельних центрів, лікарень, дитсадків та мостів. Перевірили більше 100 об'єктів, інформація не підтвердилась. Росіяни завдали один ракетний та більше 20 авіаударів по Україні. Наші бійці відбили понад 70 атак противника. Два ворожих безпілотники збиті. Більше детально про ситуацію в країні за останню добу. Далі.
Донеччина та Луганщина залишаються найгарячішими точками фронту. Запеклі бої тривають за Бахмут, Мар'їнку та Авдіївку. Росіяни стирають ці міста з лиця землі та безжально вбивають людей.
Майже два десятка обстрілів за добу та один загиблий. Окупанти не припиняють тероризувати Херсонщину. По цивільній інфраструктурі б'ють з важкої артилерії та скеровують авіабомби.
Запускають їх з великої висоти, що чим вище підніметься літак там Су-35, тим більше пролетить бомба. Відповідно, вона буде планувати на своїх крилах і по системі GPS іти до своєї цілі.
Не вщухають обстріли Харківщини. Від ворожого вогню потерпають прикордонні території, зруйновані міста та села. Військова адміністрація розробляє проєкт відновлення населених пунктів.
У першу чергу ми будемо відновлювати житлові будинки, які мають незначні пошкодження, щоб досить швидко їх відремонтувати, і люди мали змогу в них заселитися до нового зимового опалювального сезону. Так само приступили до розробки концепції відновлення лікарні. Крім того, приділяємо увагу навчальним закладам.
А на Запоріжжі росіяни побудували три лінії оборони. Це може стати серйозною перешкодою для наших військових. Контрнаступ ЗСУ готується в бік окупованого Мелітополя. Про це повідомляє розвідка Британії. Вчора світ сколихнувся від чергової жорстокості росіян. У мережу потрапило відео страти нашого полоненого. Українському захиснику наживо відрізали голову.
Ми нічого не збираємось забувати і прощати вбивцям. Законна відповідальність буде за все, потрібен програш терору. Розгром окупанту, вироки вбивцям, трибунал державі злу. Вічна пам'ять кожній людині, чиє життя забрав цей російський терор.
Наші захисники постійно вдосконалюють свої навички. Тренування провели на півночі України.
Відпрацьовується питання як тактики, так і психологічної підготовки. Всі командуючі, вони відпрацювали зазначені ділянки в зонах своєї відповідальності, і така робота триває щодня, іноді щоночі, для того, щоб підвищити загальний рівень навченості всього особового складу.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
9,5 тонн їжі, солодощі та планшети для дітей. Вантаж гумдопомоги дніпровські волонтери привезли жителям Херсонщини. Населені пункти усього в кількох кілометрах від ворожих позицій. Села обстрілюють навіть з кулеметів. Там і досі немає води, світла, газу та навіть зв'язку. Як живуть люди на деокупованих територіях? Дивіться далі.
Побитий ворогом, але вільний. Квітучий Херсон щодня під вогнем окупантів. Росіяни обстрілюють місто десятки разів на добу. Але життя триває. Більше транспорту, місцеві повертаються. Коли обстріли вчухають, на вулицях чутно дитячий сміх. Для наймолодших дніпровські волонтери привезли подарунки.
Жанна разом із двома дітьми витримала всю окупацію Херсону, навчилася надавати першу домедичну допомогу та навіть готувалася до вуличних боїв. Збройні сили цьому завадили. День звільнення для жінки став найщасливішим. Нині чекає на деокупацію лівобережжя. Там її батьки.
В них вже набагато гірше все, ніж у нас. Тому ворог обстрілює місто сам. Тобто, коли починаються обстріли, контрбатарейні бої, вони самі беруть і по місту обстрілюють, куди прилетить. І там люди дійсно наші. Це неправда, що кажуть, що там залишились ті, кого це влаштовує. Ні.
Бездоріжжям волонтери дістаються двох сіл Херсонського району. Вони за кілометр по воді від окупованих населених пунктів. Пан Микола ані на день не виїжджав із рідної оселі. Про звірства окупантів воліє забути, але не може.
Були чеченці перві, тяжело було жити, тяжело. Просто вони нашу релігію не приймали, вони викидали ікони з двору, геть все. Приїхали перший раз чеченці, і був мужик, щось там почав тут, і йому перерізали горло.
Прибережні села прострілюються навіть з кулемету. Втім, російським нелюдам замало. Вони гатять з важкої артилерії та запускають дрони. І так щодня.
Ой, прилітають, ми вже не знаємо. Ну, так, якщо я вже посчитував, що где-то снарядів 11-12 в сутки прилітає. Кидають із дронів даже, кидають лимонки, кидають гранати з дронів.
Без світла, води, газу та навіть зв'язку люди буквально виживають. 1000 коробок з готовою їжею розподілять жителі двох сіл. Страви можна вживати, щойно відкриваєш пакет. Все завдяки спеціальним умовам приготування.
Це вже готова їжа, наприклад, каша пшенична з куркою та овочами, яку можна, не розігріваючи, зараз прямо з'їсти.
На розвантаження допомоги є буквально кілька хвилин. Окупанти цинічно обстрілюють пункти роздачі гуманітарки. Минулого разу, коли в село привезли хліб, снаряди кинули просто в натовп.
Був прильот сюди, але ми не знали, що це було попередження, тому що приїхали до нас волонтери. Двоє було не важкі, двоє було лицеве якраз осколочне, і Сергій було важке поранення, і він загинув. На жаль, це така наша історія, на життя нашого села таке.
Допомогу розвозять по вцілілим будинкам. За рік росіяни знищили 80% села.
Ні, по черзі ви розвозите, по хатах, ось, по хатах, кожному по хатині.
Обстрілами росіяни не просто тероризують мирне населення, тікаючи, спеціально трощать критичну інфраструктуру. Зараз найбільша проблема – це відновлення водопостачання. Волонтери закуповують насоси. Першу партію привезуть вже наступного тижня. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Два квадрокоптери та смаколики. Влада Кам'янського за підтримки громадської організації «Бджола» та освітян передала допомогу бійцям 35-го окремого батальйону морської піхоти. Захисникам побажали сил, витримки та найскорішої перемоги над ворогом. Кошти на лікування, ремонт покрівлі, оновлення під'їзду. Мер Кам'янського провів черговий онлайн-прийом мешканців. Андрій Білоусов вислухав містян. Усі прохання жителів взяли на контроль його заступники, представники департаменту житлово-комунального господарства та управління охорони здоров'я.
Виконано, але як завжди.
Я перенесла три операції на очах. Багато дуже грошей витратила. Пожалуйста, допоможіть.
До мене звертались люди з різних питань, це і житлово-комунальне господарство, і надання матеріальної допомоги. По кожному питанню ми детально в процесі прийому розібрались, і на протязі, я думаю, цього тижня всі ці питання будуть 100% виконані.
Сухарики ЗСУ, редиска «Азовсталь» чи горілка «Бахмут». Що це, патріотизм чи нажива на війні? У Верховній Раді пропонують обмежити використання таких назв у рекламі, адже виробники все частіше вдаються до спекуляцій. Все це ви могли неодноразово бачити на ринках та у супермаркетах. Наші кореспонденти зібрали топ найбезглуздіших прикладів і долучили до обговорення активістів і мешканців міста. Спецрепортаж нашого Владислава Авдієнка.
Жіночі трусики під охороною ЗСУ, насіння кабачок-розвідник, суміш квітів Герої України. Далі більше пиво, героїчна буча-камбуча, сміттєві пакети чиста перемога, підставка під горілку Бахмут. Маркетплейси заполонили товари з подібними назвами. Безконтрольне використання у рекламі патріотичних символів обурює українців, особливо військових.
Це неправильно. Ви це робите не з почуття патріотизму. Ви це робите з бажання збільшити продажі. Це не був ваш бій, це не була ваша трагедія. Ви тут ні до чого, ви просто хайпуєте на чужій крові.
Йдемо до одного із супермаркетів разом із активісткою Христиною Головачовою. На прилавку з випивкою одразу помічаємо осередок патріотичних горілок.
Мені здається, ЗСУ має звернути також на це увагу. Це знецінення подвигу всіх наших військових, знецінення їхнього внеску в нашу свободу. Вибачте, на смітнику буде валятись. Слава Україні! Буде кольори нашого прапору синьо-жовті.
У кулінарії також різноманіття патріотичних назв. Деякі просто недолугі, каже активістка.
Сталева витримка для млинців, котрі мають бути м'якими, смачними.
А є й відверто недоречні, вважає Христина, як от млинці «Смак свободи» чи плови з свинини «Воля».
Ми боремось за свободу, за волю, за незалежність і так само називаємо продукти, котрі ми з'їдаємо.
У супермаркеті зазначають, такі назви запровадили на початку вторгнення, аби підтримати моральний дух українців. Нині ж час прибирати, пояснюють у письмовій відповіді.
Часи змінилися, і на сьогоднішній день всім нашим товарним позиціям повернули старі назви. Процес заміни цінників в магазинах мережі триває. Найближчим часом наші клієнти побачать вже звичні їм назви.
Їдемо далі. На проспекті Гагаріна рясніє синьо-жовтими стрічками. Кіоски з назвою «Пивний патріот». Активістка обурена.
В поєднанні з словом пивний, слово патріот, воно взагалі нівелюється. То патріот для мене – це людина, яка любить свою країну, свою державу, глоток свіжого за перемогу. Получається, достатньо людині пити пиво, і ми отримаємо перемогу.
У кіоску нічого ганебного в назві не бачать.
Патріот.
Патріот країни. А як патріот ще чогось, скажімо, пива нашого українського? Такого не може бути?
Такого не может быть.
Що ж про використання патріотичних назв у рекламі думають дніпряни?
Недоречно, не в тему йде все.
Доречно. Піднімає патріотичний дух та якісь асоціації виникають у людей.
Приємні?
Так. Як це ти не маєш права назвати цей товар так, як ти забажаєш? Там, ну, у нас немає цензури, в Україні немає цензури.
Я думаю, товари, які потрібні дійсно ЗСУ, треба називати для ЗСУ, а все остальное – це дурний смак.
Наразі жоден закон не забороняє виробникам експлуатувати патріотичну тематику. Цим і користуються недобросовісні маркетологи.
Це збільшує продаж товарів. У відсотках це десь від 20, мабуть, до 40, але все залежить від сфери діяльності.
Але може бути і зворотній ефект. Майже чверть українців дратує використання національної символіки чи піар на темі війни. Це дослідили соціологи. Більш етично, кажуть експерти, зазначити на упаковці, що товар власного виробництва.
Коли ми у рекламній кампанії вказуємо, що цей продукт зроблений в Україні або бізнес з України, то це дійсно підвищує продаж.
Врегулювати використання патріотичної тематики мають у новому законопроєкті. Щоправда, там вже є прогалини, які допоможуть виробникам обходити обмеження.
Там є заборона на рекламу такої продукції, заборона на реєстрацію торгівельних марок. Навіть якщо він буде прийнятий, заборони конкретно на назви продуктів таких, які можуть використовуватися без реєстрації торгівельної марки, там наразі немає.
Наразі закон на розгляді профільного комітету, тож купувати такі товари чи ні, вирішувати лише споживачам. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Нарешті визначилися, у Дніпрі перейменують вулицю маршала Малиновського. Тепер це буде набережна Сонячна. Назву декомунізували лише з другої спроби після довгих дискусій та суперечок. Чому так, знає Інга Лучкіна.
Прибрати радянського маршала зі списку дніпровських вулиць. За такі зміни місцеві жителі обома руками за.
А що нам чужі генерали? На нас героїв хватає зараз. Можна увіковічити.
Можна і перейменовувати. Для мене це не якась символічна там назва із дитинства.
У нас будуть свої герої.
Як по-новому охрестити вулицю, вирішували майже 2 місяці. У міськраді тривали дискусії. Замість вулиці Малиновського – Нова армія. Саме таку назву спочатку запропонували депутати. Здавалося б, якраз на часі. Та от мешканцям такий варіант не сподобався.
Можливо, це не досить конкретно. Яка така нова армія? Ну, може ж сюди прийти якась інша армія, не та, не своя, не рідна.
Тематику війни у нас вже дуже багато вулиць. А тут завжди сонячно, тут гарно, тут парки. Мені кажеться, набережна сонячна тут буде краще.
Жителі звернулися до чиновників із проханням дати вулиці ім'я Набережна Сонячна. Ті ініціативу підтримали.
Звичайно, ми розуміємо, що пріоритет в наших виборців, в наших жителів, тому що саме вони вирішують, яким чином це все буде називатись. У нас є завдання змінювати назви, що пов'язані з державою-окупантом або пов'язані з комуністичним режимом.
А от в істориків претензій до самого маршала як особистості немає. Ба більше стверджують, Малиновський визволяв наше місто від німецьких загарбників.
Історія маршала Родіона Яковича Малиновського, вона, власне, може бути якраз прикладом такої нормальної, навіть талановитої і відважної людини. Він припадає під декомунізацію як людина, яка займала високу посаду в часи Радянського Союзу і в повній мірі відповідала ідеалам саме радянської епохи.
Декомунізація у Дніпрі йде повним ходом. Тільки цьогоріч нові топоніми отримали понад 150 вулиць та провулків. Чиновники обіцяють, на мапі міста не залишать жодної назви із радянським присмаком. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині запрацювало соціальне таксі. Послуга для людей з порушенням зору та опорно-рухового апарату. Нею вже скористалися понад 600 мешканців регіону. Ініціатива доступна у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. В нашому місті працює щодня з 8 до 19. Контакти на вашому екрані.
Великдень на носі. Українські господині вже готуються до свята. Одні печуть паски за традиційними рецептами, інші роблять крафіни та панетони. Наша Альбіна Гриненко зібрала різновиди святкової випічки, а заразом дізналася про незвичне фарбування крашанок і поради мольфарів.
В Італії печуть панетоне, в Австралії – крафіни, а у нас – паски та ромові бабки. Святкові десерти з різних країн світу нині набувають популярності. Тож великодня українська випічка втілює в собі різноманітні рецепти та декор.
Пройшло 30 хвилин після випічки, наші пасочки готові.
Запашною великодною випічкою оповита домівка Анни. Довгий час вона пекла паски за маминим рецептом. Згодом вирішила осучаснити його, поєднала з італійським панетоне.
Він відрізняється тим, що в ньому менше борошна, ніж у нашій традиційній паски, і воно стає більш таким пухким. От і мені хотілося добитись такого рецепту, щоб воно більш щось було середнє між нашою традиційною паскою та панетоне, щоб воно було більш ніжне.
Останні роки також популярні крафіни у вигляді равлика, а ще паски з начинками. Анна розкриває їхній головний секрет.
І з начинкою люди роблять, кондитери, навіть звичайні паски, просто центр вирізають і додають туди начинку, шоколад або карамель.
Та залишаємо підходити на 2-3 годинки.
Нових прийомів у приготуванні великодньої випічки все більше.
Коли тісто піднялось, обминаємо
Без глютену, дріжджів, цукру, у вигляді пирога, кексу та навіть дитячі паски у стаканчику. Особливість – це декор. З давніх давен випікання пасок було справжнім обрядом, каже мольфарка Олена Стеценко.
куркуму та м'яке вершкове масло. Добре перемішуємо. Далі починаємо поступово всипати просіяну.
У п'ятницю це день смерті Ісуса Христа, день його тортур. А у суботу готувалося тіло, яке воскресне у неділю зранку, тобто на третій день. То Пасха як символ тіла Христа, а вона готувалася або в четвер, або у суботу.
Під час приготування пасок господині їх заговорюють на перемогу України, щастя, здоров'я та багатство в оселі.
Пару замішали, почитали заговор, накрили серветкою, промовляємо потім заговор і хрестимо три рази. Тобто три рази читаємо цей заговор на першу пару, потім коли тісто підходить, потім коли в духовку ставимо. Потім ми вже ці паски освячуємо чи водичкою, освяченою на чистий четвер, і вже потім викладаємо в наші корзинки і йдемо до церкви.
Ще одним головним атрибутом свята є крашанки. Традиції незмінні. Яйця фарбують лушпинням цибулі, куркумою, петрушкою, каркаде, а також варять у вині.
Далі розливаємо піалу і в хаотичному порядку вкладаємо яйця.
Варіантів безліч.
Це я до буряку додала каву, і ось такий колір вийшов. Ось що у нас виходить, такий космічний ефект.
Історикиня каже, раніше крашанки фарбували виключно природніми барвниками. Їх виготовляли цілий рік.
В давнину фарбували саме в червоний колір, оскільки Марія Магдалина, коли Ісус Христос воскрес, вона принесла таку писанку, так фарбоване яйце у червоний колір і подарувала римському правителю Тиберію на знак того, щоб підтвердити, що Ісус Христос воскрес.
У кожній країні є свої великодні традиції. В Україні вони закладені кожному ще з дитинства. І нині рецепти та прикраси до пасхальних свят набувають все нових віянь. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Квіти у формі українського герба у парку Пісаржевського висадили патріотичну клумбу. Тризуб розміром 3 на 4 метри утворили з сотень різнокольорових фіалок. Так, молодь міста разом з переселенцями приєдналися до акції «Дніпро квітучий». Вважають, саме зараз важливо шанувати наше коріння та національну символіку.
Ми хотіли дуже чорнобривці, адже вони квітнуть дуже такими великими кустами, але нам сказали, що їх не можна, тому що зараз холодно. Дуже гарні, мені здається, вийшли квіти. Там навіть є одна квітка, де навіть жовто-блакитна вона наполовину.
І наостанок про погоду. У четвер в Дніпрі знову буде дощ. Вдень синоптики прогнозують 12 градусів тепла, вночі плюс 10. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну а якщо у вас є цікава тема для обговорення, телефонуйте на номер нашої редакції. Я ж з вами прощаюся. Далі на вас чекає дайджест новин з Нікопольщини.